Хами наступають. Джедаї виїхали на нову інспекцію смуг громадського транспорту. Водії, що тішаться комфортом у своїх автомобільних хоромах, продовжують знущатися над набитими битком автобусами та тролейбусами. Чому ж українці спочатку вимагають нових законів і наближення до Європи, а потім вперто продовжують триматися за старі звички? Красномовні відповіді чула Інна Набок.
Європейські стандарти на київських вулицях. Уже кілька тижнів громадський транспорт на двох столичних проспектах їздить по власних смугах. Наскільки ефективні ці смуги у повсякденному житті, ми вирішили перевірити на власному досвіді. Спершу покатаємося на столичній маршрутці. Диво, та маршрутка мчить лише своєю смугою. Окрім громадського транспорту, тут майже нікого. Щоправда, шофер Микола зізнається, так лише вдень. У години пік легковики часто порушують правила та виїжджають на окрему смугу.
Треба час, щоб люди привикли до цієї смуги.
Поки що до приємного звикають лише водії тролейбусів і автобусів. Задоволені лише водії громадського транспорту. Їм їздити стало простіше та легше. А от усі інші учасники дорожнього руху від таких нововведень поки що тільки потерпають, як і їхні гаманці. Бо штраф за проїзд у смузі для громадського транспорту становить 510 гривень, сплачувати які отакі агресивні порушники ой як не хочуть.
Тут сплошная.
Ну, вот смотрите,
Тут сплошная? Я говорю, тут сплошная.
На очах нашої знімальної групи водій та патрульні понад півгодини з'ясовували, хто з них правий. Розлючений керманич каже, про новий закон знає, але він виїхав з-за повороту, а перелаштуватись у дозволену смугу не зумів через великий потік машин.
Перед вами, смотрите, да? Я должен сразу был испугаться вас и перестроиться, и это я не нарушил.
Знають, що це порушення й інші водії. Але що робити, коли поспішаєш? Киянин Віталій скаржиться, втомився щодня стирчати у величезних заторах, тому час від часу перетворює свою іномарку на псевдо-Богдан.
К сожалению, наши дороги, не, ну, не, развязки особенно и переходы, допустим, с одной трассы на другую не помогают водителям ехать лучше. Соответственно, конечно же, все равно все пытаются влезть в эту полосу. Ну, вот, хотя я понимаю, что, ну, как бы это неправильно.
Вдалося нам знайти і сумлінних водіїв, які не порушують правила. Серед таких Євген.
Хватает умников, посмотрите. Тут бы полицию поставить, понимаете, чтобы они каждого останавливали. А так я стараюсь никогда не выезжать, еду как все.
Отже, підсумуємо. Смугою для громадського транспорту поки що користуються всі учасники дорожнього руху. Серед них і ті, хто поспішає, і ті, хто ще просто не звик. А деякі водії навіть перетворюють її на парковку.
Однак більшість столичних водіїв уже таки зважає на таку заморську звичаїнку, як окрема смуга руху.
В принципі, змінюється на краще. Десь вже і смуги, і люди дзвонять, і кажуть подяки, і видно, що смуги вільні.